Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося з вами у місті Львові. Якщо впізнає хтось локацію, одразу пишіть в коментарях. Позаду мене старе історичне приміщення Львівської богословської академії, але про все по порядку. На початку ХХ століття українська вища освіта зазнавала доволі несприятливого впливу польських властей. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було різко скорочено українських професорів, а також позакривані українські кафедри. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році був зруйнований підпільний український університет. На цьому фоні митрополит Андрей Шептицький лобіює створення Вищої богословської академії. І шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулося урочисте відкриття Богословської академії. Позаду мене ви бачите корпуси Львівської богословської академії, а також семінарії. І ось там, вдалечині, можемо з вами побачити фундаменти Академічної церкви Святого Духа. Ця церква була зруйнована під час бомбардування п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Через окупаційні режими Львівська богословська академія змушена була зачинитися, а велику частину академічної спільноти було заслано на Сибірський гулаг, в тому числі і ректора Йосипа Сліпого, який на той час був очільником греко-католицької церкви. Відродила свою діяльність Богословська академія у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли в вересні було відчинено двері корпусу. А на якій вулиці знаходився цей корпус, напишіть, будь ласка, у коментарях. А двадцять восьмого червня дві тисячі другого року на базі Львівської богословської академії було створено Український католицький університет і поруч центр Шептицького. Діло митрополита Андрея триватиме і далі. А я вам дякую за коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.